Опікуєшся трьома дітьми і спокійний, що до війська не заберуть, не будь таким впевненим. Навіть попри закон, що батька трьох дітей мобілізувати не можна, татові цієї малечі прийшла повістка. Жінка вимагає, аби її чоловіка повернули додому, та її ніхто не чує. Вона звернулась до народного контролю. Пані Катерина, дружина мобілізованого Миколи, розповідає, її чоловіка призвали до війська вже майже місяць тому, і тепер вона сама виховує трьох дітей. Найстарший з них, шестирічний Артем, від першого шлюбу жінки. Плутанина вийшла через нібито невчасно подані документи.
Та й вони сказали, нема свідоцтва про уже, е, те, що дитина є всиновлена. Тобто рахується двоє дітей у нас. Ми зробили довідку цю про те, що справді е, на утриманні є троє дітей. Ми їздили ще в Рівне, в прокуратуру ми їздили, ми скарги писали.
Та навіть після того, як Катерина зібрала всі потрібні документи, як того вимагали, військові все одно відмовляються повертати Миколу додому. Жінка каже, здаватися не буде.
І спита- спитала, яка подальша доля мого чоловіка. Він сказав, відмова. Я кажу, чому відмова, на якій підставі? Тому що в нього двоє дітей. Я ж кажу, я, я ж кажу, що ми зверталися до юристів, нам сказали, що тільки довідка всього-навсього треба про те, що не зверталися за елементами і довідка сільської ради. Ну, я буду звертатися е, по правам людини, я буду в суд подавати. А що мені робити?
Микола працює в місцевій школі, підтримують багатодітну сім'ю і його колеги.
Директор звертався і в воєнкомат, і він радив Каті, що треба зробити і куди звертатися. Він у нас хороший працівник.
Як трапилося так, що багатодітного батька-годувальника забрали до армії, народний контроль йде з'ясовувати у військового керівництва області. Там журналістів запевнили, вирішать проблему.
Заява розглядається, командуванням буде прийнято рішення, і якщо є правова основа в вирішенні даного питання, по даному військовослужбовцю буде прийнято рішення щодо його демобілізації.
Юристи у такій ситуації радять не зволікати. І якщо військкомат далі наполягатиме на мобілізації, то потрібно звертатися до суду.
За таких умов дійсності спрацьовується норма закону про те, що в разі утримання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, така, такий військовозобов'язаний не підлягає мобілізації. Всі спірні питання з цього приводу повинні вирішуватися, на мій погляд, в судовому порядку.
Народний контроль буде обов'язково слідкувати за тим, чи повернуть Миколу додому. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.